Доброго дня! Перед вами професійні нівеліри Bosch Professional G C L два п'ятнадцять і G L L три вісімдесят C G. У моїх по YouTube у мене було питання від людини, чи підходять кріплення, наприклад, R M один до нівеліра G L L три вісімдесят C G. Ну, якщо ви подивитесь, кріплення, геометрія у нівелірів однакові. Але якщо два п'ятнадцять повністю встає на і повертається, його задня частина не мішає, то три вісімдесят просто фізично він, бачите, він буде висіти. Він не повністю буде закріплений і може впасти. Тому не раджу використовувати дане кріплення до цього нівеліра. Всього найкращого, будьте здорові!